Порою так вже хочеться на небо, де руки батька приймуть у обійми, де вже нічого для життя не треба, ні телефонів, ні автомобілів. Там є вогне з двою платтям і підбирати туфлі без потреби. Порою несе багато страху, бо ми так мало знаємо про небо. Тут на землі нема кінця зі мною, весна, городи. Глупоти. Вже так втомися, ледве тянеш ноги. А завтра знову змовати до роботи. Готуєш одяг, що скидаєш прати, сухе обличчя, на ніч мастиш кремом. служити, де сліз нема, де вічний спокій з Богом. Я назбирала вже питань багато, і там на небі відповідь побачу, чому в житті я мала щось віддати і чому нам зробити щось інакше. Через не можу ти садиш в городи, та на коліна стати нема син, хоча вражаю по волі Бога. Твій стан доколий весь урядна, а ти не полеш, ти його не чистиш. Неначе пара є людське життя, а ти про небо так мізерно мислиш. Не раз похнюпиш до долини ніс, не ти, а хтось лежить собі на морі. І горе, і неспосібний навіть розум наш, хоча б трішки ту красу збагнути. Господь покаже тобі ті місця, які в житті не бачили ще. Він компенсує за заневертий труд, тебе не будуть вже боліти ноги. Не забувай, для чого ти є тут. Досліджуй серце батька, свого Бога. Бог має план для кожного із нас. І він візьметься за твої Ви реби, Використовуй змудрійський свій час, бо тут.